Добрий вечір. Ви дивитесь телеканал ЗІК. Перші про головне коментарі розпочинають свій вечірній ефір. І сьогодні до нашої команди, команди ЗІК, приєднується Павло Кругляковський. Ми вітаємо тебе. Розпочинаємо разом. Отже, найважливіші, найголовніші теми сьогоднішнього дня. Одна з них, якій буде присвячена ця година, це наймасштабніший за останній час в Росії та в Білорусі мітинги. Саме з цього ми і розпочинаємо.
Просто нагадаю нашим телеглядачам, що в неділю і в суботу відбувалося нечувано, нечуване. От вчора у Москві багатотисячні акції протесту. Ці протести носили антикорупційний характер. А по всій Росії вийшло близько шістдесяти тисяч людей на ці акції. В самій Москві називають цифру у десять тисяч. Одну тисячу людей було затримано, серед них Олексій Навальний, голова фонду боротьби з корупцією. Ну і крім того, повідомляють, що один поліцейський зазнав травм. Ну, звертаюсь, по-перше, до Андрія Іллєнка. Як гадаєте, чи можна вас привітати з тим, що українська революція дісталася все ж таки із стін Кремля?
Знаєте, <clears throat> я думаю, що тут не треба ейфорії ніякої, тому що одна з найбільших е, помилок української там політичної еліти початку ХХ століття — це була віра в те, що на зміну деспотичній, застарілій, косній імперії Романових прийде хороша, добра демократична Росія, з якою Україна буде мати дружні стосунки, і все буде добре. Ну, в результаті, дійсно, замість застарілого, корумпованого і бездарного режиму, який був в Російській імперії, прийшов агресивний на той час молодий режим більшовиків, який приніс в Україну окупацію і геноцид. Тому я...
Тобто ви хочете сказати, що в чистому виді українська революція в Москві неможлива?
Ну, взагалі, українська революція, вона тому і українська, бо вона в Україні. Я не зовсім розумію ці паралелі. Я до чого веду? Я не проти того, що в Росії почався, як то кажуть, свій шатун. Я проти того, щоб ми мали якісь зайві ілюзії з цього приводу. Тобто, мені взагалі здається, що реальність така, що забагато, коли ми на це покладаємо якихось сподівань, ми ніби з себе знімаємо якусь нашу частину роботи. Нам треба думати, перш за все, як Україну зробити сильною, самодостатньою, яка зможе захиститися з боку, в тому числі Росії, ніж думати про те, що там все самою собою станеться, і ми будемо тільки насолоджуватися результатом.
Ну, добре, скажіть тоді, що, що, на вашу думку, відбулося в Російській Федерації?
Мітинги. Ну, да, звичайно, там довгий час взагалі ніякої протестної активності не було, зараз якась почалась. Ми маємо за цим дивитися, приглядатися, але не покладати на це особливих е, сподівань. До чого ще кажу? Мені, наприклад, подобається, коли в Росії корупція. Не дай Бог, там буде влада без корупції, ну тоді нам доведеться, якщо це гроші, які, наприклад, зараз крадуться на маєтки Медведєва, уявіть собі, якщо вони всі підуть в російську армію.
Нам теж, чесно кажучи, від цього навряд чи стане краще. Тому нам тут треба говорити загалом про те, що, на превеликий жаль, чи Росія монархічна, чи комуністична, чи так звана демократична, чи єльцинська, чи путінська, чи навіть в якійсь теоретичному майбутньому навальнівська, не думаю, що вона сильно змінить своє ставлення до України. Оце, на жаль, правда, від якої і ця історія про це говорить.
Ну, ви знаєте,
Запитаємо Андрія Іллєнка, да, який дуже добре знається на політиці. Як ви вважаєте, хто такий Олексій Навальний? Це самостійна фігура чи зручна опозиційна фігура для Володимира Путіна?
Знаєте, я <clears throat> не спеціаліст по Навальному, я взагалі його діяльністю не дуже цікавлюсь, скажу вам відверто, як і взагалі відверто скажу російською політикою, тому що я цікавлюсь тільки це з точки зору як дестабілізація там ворожого тилу, як ми маємо на це реагувати в наших інтересах. Стосовно Навального, я знаю його заяви, наприклад, по Криму, які він робив, які мало чим відрізняються від позиції Путіна. В принципі, мені цього достатньо. Я розумію, що сьогодні, да, звичайно, там ситуативно вони, може, навіть з Путіним там і опоненти. Але по глобальних питаннях, таких як, наприклад, ставлення до України, він говорить те саме, що Путін. Ми один народ, Крим наш і тому подібне. Ну, може, він це говорить не в такій там формі, але коли його прямо витискали от питаннями і задавали ці питання прямо, він все одно на цю риторику приходить. Тобто, я до чого це все веду? Я вважаю, що сьогодні, умовно кажучи, якщо зараз от ті люди, які називають себе антикорупціонерами чи ще комусь, прийдуть до влади в Росії, я не думаю, що це глобально зміниться якось ситуація по відношенню до України. Звичайно, будь-яка дестабілізація нам вигідна тактично. Але покладати на це великі якісь стратегічні сподівання, ну, я думаю, це трошки наївно.
Ну, поговоримо, звичайно, про наслідки трохи пізніше. Ну, дійсно, казали, що Навальний раніше показував багато документів, але цей фільм, ну, він вам не Дімон, да, подивилися, там називають п'ятнадцять мільйонів, здається, глядачів, і дуже швидко. Я сам його дивився. А, звичайно, це все вражає дуже сильно. Я не знаю, чи це так само сильно вражає і росіян, навіть по українським, да, мірках це дуже серйозна корупція. Але от дійсно, чи це є чинником для пересічного росіянина, для того, щоб виходити на акції протесту? Бо там так звикли, здається, що за, за царських часів, за радянських часів має бути якась еліта, яка живе так за парканом, ну, просто для порядку. От що ви думаєте, пане Андрію, з цього приводу?
Ну, знаєте, я думаю, що е, мені дуже важко аналізувати ці всі причини, пружини, які там рухають, тому що е, я, в принципі, повторюсь, я вважаю, що ми за цим маємо дивитися, ми маємо знаходити там якісь речі, які нам вигідні, але ми не маємо цим жити і сподіватися там на щось особливо. Тобто сподіватися треба тільки на себе, тому що насправді, ну, Це зовсім інша психологія. І те, що українців нашу історію ніяк не можна порівнювати з історією в даному випадку Росії, тому що зовсім інший менталітет, зовсім інші підходи, в тому числі і розуміння влади. Тобто, от, якби хай от Ілля, <laughs> кажуть, не ображається, але мені здається, це очевидно. Українці, у нас інша проблема, у нас навпаки дуже часто було аж забагато, скажімо так, внутрішньої свободи. А якщо ми інколи це навіть шкодило нам, ми не могли втримати державу через анархію, через те, що ми будь-кого там, скажімо, починали зразу внутрішня боротьба, гетьманство і так далі. Те, що в Росії, там зовсім інша історія. Там історія, що є цар-батюшка і, відповідно, всі інші його піддані і так далі. І це було і в часи дореволюційні, ще до сімнадцятого року, і потім, попри всю риторику, це було в радянські часи і так далі. І це зараз там так є. І там більшість народу, абсолютно більшість народу, це повністю модель влаштовує. І те, що там еліта купається в розкоші корупційній, це теж там, в принципі, ну, не секрет. І це було відомо і до фільму Навального, хоч він там показав це дійсно там на конкретних прикладах. Тому я не думаю, що ця вся історія, вона має там сьогодні займати аж так багато уваги нашої. Ми маємо за цим слідкувати, але не, не бачити в цьому якусь глобальну перспективу, що от там переможе Навальний, нам віддадуть на наступний день Крим, Росія піде з Донбаса. Ви знаєте, це всі процеси, вони дуже непередбачувані. Нам треба розуміти, що там проблема не просто в одному правителі. Там весь час така історія, весь час. Там і сто років назад було так, і двісті років було так, і триста років було так. Що е, по відношенню до України так точно. І, відповідно, поки не зміниться от ставлення до України, поки не зміниться Росія взагалі як, як імперія, поки вона, поки вона існує як імперія, то е, міняй там кого хочеш на кого хочеш, суть політики по відношенню до нас не зміниться.
З приводу якраз, да,
Нам треба це розуміти.
Цікаво, що це не перший приклад, коли є якась певна реакція на певні фільми. Ми пам'ятаємо, десь рік тому чи півтора, чи може вже й два роки тому вийшов фільм «Who is містер Путін?». А, теж досить таки гучний, як саме створювалася ця олігархічна а, модель а, влади в Російській Федерації. Чомусь вона не викликала такого ажіотажу. Більш того, ці мітинги, чому там не було плакатів про самого містера Путіна, чому тільки Медведєв?
Ну, про Путина, ну, естественно, это все. Ну, во-первых, во-первых, нужно захватить сознание людей. У Путина, ну, у людей все равно, у большинства, да, этого электората, это стабильность, это вот это, если не Путин, то никто. Постепенно выбивая и завоевывая, ну, ума и сердца людей, Навальный будет в двадцатых годах только разыгрывать свою карту. Ну, это не игра в один там год.
Пане Андрію, ви знаєте, багато хто з аналітиків говорить, не лише українських, а взагалі європейських, що коли ми очікуємо, що якісь там перетрубації відбудуться в Росії, то це не дуже може від, від, відобразитися і на Європі, і на Україні. Тобто, якщо щось розвалиться, то буде валитися так, що зачепе, за, за, затроне і Україну. Чи ви бачите такі перспективи, що нам треба побоюватися розвалу Росії?
Ну, по-перше, Будь-які імперії, вони розвалюються. За закон історії я не знаю жодного прикладу, коли імперія рано чи пізно все одно розпадається. І це не омине долею Росії. Вона почала розпадатися ще сто років тому, але, власне, зусиллями більшовицької ідеології на якийсь час вдалося стримати цей розпад. І все одно наступила і розпад і С С С Р, і зараз фактично ми розуміємо, що Російська Федерація – це теж є абсолютно по своїй суті імперське утворення. Мені здається, що з одного боку це неминучий процес, але з іншого боку тут дійсно не треба мати дуже великих очікувань райдужних, тому що якщо ми подивимося на багато історичних прикладів, то, ну скажімо так, ну от візьмемо, наприклад, Османська імперія. Так, от Османська імперія розпалася, виникла Туреччина, уже от Ататюрка. І, наприклад, греки, які були історично завжди протистоянні з турками, їм, в принципі, після того все одно довелося воювати з цією Турецькою республікою, була дуже довга війна, і це якби не зняло всі ці їхні конфлікти. Тобто тут теж, навіть якщо ми дійдемо до точки, коли Росія розпадеться як імперія, все одно цей, от, грубо кажучи, ця Московія, оцей їх осередок, не факт, що у нас з ними далі не буде протистояння. Це теж треба прекрасно розуміти. Тобто тут, звичайно, це довгі історичні процеси. Головне, що ми маємо не жити якби їхніми проблемами. Ми маємо думати про себе, ще раз кажу, маємо свою державу будувати, захищати свій суверенітет і розуміти, що так, на сьогоднішній день е, нам треба все це уважно відстежувати, але не мати ілюзій. І розуміти, що Московія все одно буде стратегічним ворогом України, що б не помінялося, як би там вивіска не змінилася, навіть якщо вони там проголосять демократію, ми вже бачили, в часи дев'яносто, от багато хто говорить там, наприклад, про дев'яності роки як приклад демократії в Росії. Ну не забуваємо, що тоді, наприклад, була перша чеченська війна, яка була абсолютно, ну, там, жахливим кровавим м'ясорубкою. Організував це демократ, улюбленець Заходу Єльцин, який е, там вважався прозахідний лідер в Росії. Але він організовував першу чеченську війну. Багато іншого, так? Тобто і по відношенню до України політика так само була агресивна. Згадаємо всі ці історії по Криму, по Чорноморському флоту, це все тоді починалося. Тобто тут головне не мати ніяких ілюзій з цього приводу.
Чи не дивна ситуація, що ці два прояви непокори відбулися майже водночас і в Росії, і в Білорусі? Причому ось так, що висвітлили майже всі засоби масової інформації. Чи не є це дивним для вас?
Ну, дивіться, я... Е, все-таки це різні трошки ситуації. Російська ситуація, яку ми тільки що обговорювали, і білоруська, це трошки різні речі, я б сказав би, зовсім різні речі, тим більше з точки зору України. А, тому що нам насправді от, е, Білорусія надзвичайно важлива. Ми розуміємо, що е, це країна, яка має абсолютно схожу з нами геополітичну історію, е, історичну долю, власне. І ми маємо з ними разом якби формувати, в тому числі і проти Москви, такий регіональний альянс, Балто-Чорноморську вісь. І відповідно з Білорусією дуже цікаво спостерігати, що там. І дійсно тут відчувається солідарність з білоруськими патріотами, тому що вони насправді хочуть от білоруську Білорусію, Білорусію не радянську, Не авторитарну, ту, яку, власне, приблизно з такими ж мотивами, з якими ми виходили на Майдан. І День волі – це не просто, це важливо сказати, що це день, власне, не радянської Білорусі, це день проголошення Білоруської Народної Республіки в вісімнадцятому році, як першої в двадцятому столітті незалежної білоруської держави. І саме от, щоб показати цю історичну традицію, люди збираються в цей день. Тому мені здається, що тут, звичайно, маємо дивитися на ці події і, безумовно, є певна солідарність. І мені здається, що ми дійдемо все одно до того, що буде отака потужний отакий союз народів Східної Європи, який буде разом протистояти імперській агресії, захищати свої інтереси.
Пане Іллю, ви знаєте, от насправді, коли пан Тетяна сказала, що він, він хоче показати, що він буде все рішати, ну насправді кому він хоче показати, враховуючи те, що е, національні ЗМІ практично не висвітлювали ці події, назовні ця е, реакція Лукашенко ми бачили, на європейців більш направлена, що він скорше за, з Путіним за одно, скажімо так, за один політичний напрямок, чи чим з Європою. Адже це все застопорило ті паростки е, проєвропейськості, яка, які почали якось з'являтися дуже-дуже повільно в Білорусі, чи ні? Навіщо тоді це треба було?
Все равно.
Навіщо це він зробив?
Ну, все равно, пока есть Путин, будет Лукашенко. И я думаю, что тут хронологический порядок будет в любом случае. Сначала Россия, а потом Белоруссия. Наоборот, у них не получится.
Пане Андрію, чи не бачите ви, що це якась планована стратегія Лукашенко зараз щось показати назовні європейцям? От чому саме зараз, коли начебто якісь перемовини йшли з Європейським Союзом, побачили, що він більш відкритим стає, і тут раз і все з- з- заробити на корені?
Лукашенку не відмовиш в певній політичній маневреності. Зрештою, не забуваємо, що він з дев'яносто четвертого року якось там йому різними способами вдається втримувати владу. Але я думаю, що тут глобальніше питання. Тут питання в тому, що все-таки от, ем, крізь оце от, крізь оцю от пострадянську Білорусію вже підросло покоління, вже підросли люди, які хочуть жити в іншій країні. І я думаю, що це процеси історичні, вони просто незмінні. А я думаю, що все-таки не треба Білорусію так аж сильно прив'язувати до Росії, як це, ну, очевидно, що Росія там має величезні впливи, і там на рівні спецслужб, там, ну, дуже страшні речі, набагато більше, ніж навіть в Україні часів Януковича. Але все-таки не треба недооцінювати білорусів як націю. Білоруси – це такі, знаєте, ну, трошки сором'язливі нащадки Великого князівства Литовського. Це, насправді, абсолютно органічна частина європейської цивілізації. І попри оцей от радянський каток, який там пройшовся, і російський імперський каток, все-таки їхня ідентичність збереглась. І вони неодмінно будуть в Європі, і неодмінно будуть, ну, не оце, не пострадянською, ще раз кажу, а нормальною країною. Тому мені здається, що ці процеси просто історичні, вони не, їх неможливо зупинити кійками. Ну, ми ж пам'ятаємо, що в Україні теж влада мала силу, влада мала репресії, влада давила опозицію, але, ну, процеси, от коли дійсно піднімається народ, його неможливо ніякими кійками зупинити. І я думаю, що ці процеси просто вони природнім чином відбудуться.
Дякуємо. А ми рухаємось далі і повернемось в цю студію за кілька хвилин.